Продовжуємо будівництво будиночку в стилі хай-тек, 158 метрів квадратних. Зробили ось уже повністю утеплення плити, встановили опалубку, рили тут траншеї хлопці, бо заливало водою, але тут нічого страшного нема, бо це глина швидко висихає, дощ пройшов один день, вже на другий почало все висихати. Зробили повністю ущільнення і розпочали вже армування нашої плити. Нагадую, у нас тут набивні сваї по периметру, потім іде повністю ось така балка по периметру, яка обв'язує всі сваї, які забиті до нашої скали, до гарного ґрунту. І вже потім зверху ми обв'язуємо все монолітною плитою. Виходить ось такий чудовий у нас фундамент для нашого майбутнього будинку. Будинок одноповерховий в стилі хай-тек. Продовжуємо будівництво. Я думаю, через пару днів, коли зав'яжемо вже армування, розпочнемо приймати першу партію бетону для нашого фундаменту. Ось такі чудові краєвиди в цих регіонах. Це Івано-Франківська область, село Яблуниця. Ось така супер краса. Хлопці вже балки повкидали і вже вв'язують армування плити фундаменту з нашими балками. Ось така чудова краса в нас виходить.